Васюня! Васю! А де Васю? Васюня, Васильочок. Де він, мій дружбан? Всім добрий день. Васюня, йди сюди, Васюк! Васюнчик! Це у нас, коротше, тут хазяїн двору, поняли? Васюня, собственної персони. Коротше, він, ну, поняли, приручає його до себе, тут ходить біля мене. Пішли. Пішли, Вася, пішли. Що він, я отут, мабуть, висиплю, хай їдять, да? Ох, який безпорядок у дворі, да? Страшне. Повипускав трохи, бо вони, поняли, думаю, хай побігають. Воно все попримерзало, там їм закрито холодно, хай трохи про цей. Повичухуються. О, і гусей випустили, треба дорізати там уже в нас, так сказати. Осталось, скільки в нас їх осталось?
7 штук.
7 штук. Все, красота. Пішліть, щось покажу. І так, ну що, тут трохи порядок наводимо. Получається, сюди доберемося до бройлерятника, узяли ми метал цей, що я вам казав, некондиція, типа. Ну, потім я теж його покажу. І так, що таке некондиційний метал? Це ось, я просто вам зараз кусок, це я відрізав, бо в буса не вміщалося. Бачите, що ззаді? Ну, не весь такий. Є, то є отаке, є отаке. Якщо там підшити потолок чи якийсь навес зробити, то пойдет. А спереду він ось отакий. Ось бачите? Тобто абсолютно ще навіть оця ось клейоночка.
Він же ж не весь такий, є плоский.
Ну, він не весь, да. Є, звісно, там різні ці. Ну, факт в тому, що можна ну, вибрати там для себе і по суті, ну, класна штука. І так, що у нас тут? А тут у нас страшне, що вчора творилося. Тут така була із кирпича така колоночка тут виложена. Думаю, зроблю сюди трубу ж таку зроблю цей, сюди тоді виведу димар там в криші. Ну, коротше, зроблю так, як воно треба. А може якось отак цим коліном зроблю, не знаю. А може взагалі не треба нічого, сюди просто повішається оцей та й, да, душничок. Ну, в общем, за цей. Учора запінили сюди вікно, у бройлерів я його витяг, воно не нужне, там просто, як практика показала, ми туди там по-іншому зробимо. Сюди запінили вчора вікно, звалив оцю всю стіну, переклав, додавав пластифікатор, то, ну, а від селю взагалі застило, я не знаю, може що тепло, типа дужче, да, поступає за цей. Ну і запінили тут теж двері, часто, звісно, вони поганенько відкриваються, тому що треба петлі, опа, о, треба чуть-чуть їх отут відкоректувати, відкалібрувати. Тут вони ось на цей, тому що я вчора так виставили, запінили і отут зробили отаку ось красоту. О, ух ти, тут тепло класно.
Ого.
Дуже тепло, хорошо прям. Зараз я вам про цей. Тобто ми тут вже з Маринкою це все діло доробляємо, все самі. Повішав сюди Конвектор газовий теж стіну трохи тут закрив, а це не закривав, щоб сюди тепло. Ну, поняли, щоб тобто, воно швидше вона висохне. Бо думаю, закрию, влага сюди буде тоді поступати і ну, не буде дуже тоді, ну як сказати, не дуже буде комфортно, тому що це покруте і ОСБ-шку, і все. В общем, на даний момент отак от усе. Конвектори газові я знайшов в інтернеті, чисто на OLX, чоловік продавав, виходить, або один порізно, або два трошки дешевше. Два штуки їх забрав, один на 2 кВт і один на 3 кВт. І поставили менший сюди, виходить, цей, що 2 кВт. Думали, можливо, його не вистачить, то ми тоді зробимо, ну, поставимо більший. Ну, його прям тут, ну, шикарно, я вам скажу. Прям тепло. Я не знаю, яка тут температура, ну, да? Ну, хорошо.
Та почти як у хаті.
Почти як, ну, градусів так, ну, 20, я думаю, нема 20.
Та нема, мабуть, 18-19.
Ну, плюс-мінус, треба градусничок повішати. Так що, в общем, поки що отак. Проводку кину тоді у жолобки, усе це діло за цей. І оце все ОСБ, візьму лак, лаком все обризкаю і буде красота. Ну, тобто гарненько його залью якимсь безкольоровим лаком. І, в общем, отака вийшла у нас тут непогана доволі кімнатка. Да? Скажи.
Ще підлогу зробити.
Да, ну підлогу ми зробимо. Підлогу я планую рейки, рештовка, між ними екструдований цей пінопласт, зверху ОСБ і потім лінолеум. Хто це робив, напишіть, як результат, чи все добре. Бо в мене, звісно, є думка така, що можливо воно де буде прогинатися, хоча якщо рейку ну, кинути якраз пінопласт, він 60 см іде, рейка 5 сантиметрова, да, і знову 60 і рейка. І якраз ОСБ 1,25 м лягає на 3 рейки. Тобто, по суті, я думаю, що ну, должно би працювати непогано. Да? Так що, ну це я так планую. Хто можливо вже це робив, просто скажіть, який результат, чи немає цього, що десь прогиби там, ну, як ходите і так далі. Так що, в общем, отака буде тут зручненька, гарненька кімнатка. Все, по суті, отака кімнатка, коротше, своїми руками за дуже швидкий період часу. Я ж кажу, ми вчора тут, поки ну, одне обшивали, там підпилювали, Стас, брат, приїхав, поміг усе за це і переклав стіну, морозець, і холодно, і все. Ну, додавав оцей пластифікатор до бетона, що морозостійкий, що можна, то, ну, да, гарненько за цей.
Ну, ще, ну та все одно, вже хорошо, воно ще ж поки ця волога вийде, бачиш. Але кімната герметична, бачиш, трошки є волога на дверях, ну нічого. Супер. Ну і конвектор працює класно. Так що дуже зручний варіант. Якщо у вас до приміщення до якогось там підходить газ, то доволі зручненько підключили, конвектор повішали, тепленько, гарненько і виходить, обігрів кімнати считай, і швидко, і зручно. Бо електрика у нас слабенька тут, а ми думали електроконвектор повішати, але ж ну, електрика просто не витримує, в нас тоді автомат виключається. То газовий конвектор був як один із виходів. Оп, оп. Так, ну, товариші трудяги, чисто невеличке відео, бо там писали, що Колян, де ти плитку ложив, як у вас ситуація з коридором? Ну отак, доробили, зробили гарненько, прекрасненько. Єдине, що отут ми ще откоси оці, виходить, я їх там ще, так сказати, виведу шпаклівкою і тоді вже ми їх заклеїмо.
Ні.
Не будемо заклеювати?
Білим, білим покрасимо, пофарбуємо.
А, чисто все, бо я не пам'ятаю, як ми тоді з тобою домовлялися. Получається, тоді водомульсіонкою, да?
Да.
І це поняли, вихід буде ж сюди вже ж на майбутню кухню. Колись, дай Боже, Господи, мені сили і здоров'я, і все буде хорошо.
Грошей.
Да, і з цього всього діла тут саме креативно це потолок. Покажи потолок.
Дешево і сердито.
Дешево і сердито. Скажіть красиво, ну. Ага, отож. Стильно, модно, молодіжно, поняли? Потолок, звичайна рейка. Хлопці мені, получається, тиснули її, гарненько зробили. Рейка 2 на 4, по-моєму. По-моєму, 2 на 4 вони, чи 2,5 на 4. Получається, коли оце все діло тут зробилося, ішов реєчний каркас зверху, він там зашилювався, потім натягується чорне агроволокно, поняли, натягується як підвісний потолок. І зверху на чорне агроволокно вішається така от реєчка. Це ми з Маринкою тут рейку цю рештували, мучилися, як його про це, і каже, Боже, Миколо, ти якщо придумаєш, просто каже, як його, ми то його скрутили все на полу, а потім підняти його ж треба до гори і закріпити на горі. Ми тут мучилися просто капець. Ну як, в доброму сенсі все нормально, але ж кажу, блін, ну вийшло як красиво. Тут просто що зараз шкаф стоїть, і він трохи от оцю всю красу він трохи забрав. Але ж факт залишається фактом. Кажу, я колись зніму відео, покажу людям, як можна зробити нестандартно підійти до ремонту в будинку. Тобто, ну, повисе, скільки повисе, та й хай собі побуде. Не сподобається, скрутили цю рейку, винесли її на двір, подзвонили хлопцям, які роблять підвісні потолки, вони вам приїхали, підвісний потолок натягли і все.
Тільки що ми просто його не покрили лаком.
Да, ну лаком не покрили, ну що саме інтересно, ми його знову можемо відкрутити, зняти, винести з хати.
А шкаф розбирать.
Шкаф розібрати, да. Розібрати шкаф, вицей, ну нічого, воно буде старовини такої придавати, воно красота. І, в общем, та пойдет. Красиво, ще його красити, на що? І так пойдет.
Головне, що сам так настроєний.
І, да, тут головне, що це ж для себе робилося, але гарно, красиво. Ну, знаєте, так буває, хто приїжджає і кажуть, а що далі буде? Нічого не буде, а так і буде. Прикольно. Ну, типа, знаєте, що так, ну, інтересно, ніхто такого ніде не бачив. Але прикольна тема.
А що це таке?
Це, ти знаєш, єдине, що ще не встигли написати про цей інкубатор, це те, що він може давати облучення. Коротше, що він може якийсь бути ще, як там, некорисний для здоров'я. Бо так просто, ну, максимально сказали, що він поганий. Ну, інкубатор та інкубатор. Я, звісно, чесно, я ж кажу, я в них не розбирався, подивився гарненький, акуратний, я його собі й замовив. Но таке відчуття, що у світі, кроме інкубатора Теплуша, ніяким іншим існувати не можна. Багато хто писав по ньому мінуси, що він не догріває яйця і так далі. Дивіться, в інструкції чітко написано, що інкубатор повинен знаходитися при кімнатній температурі. Тільки тоді він буде робити свою роботу. Тобто, звісно, якщо поставити його в якесь холодне місце, да, тобто десь у свинарник там, чи курятник і так далі, то діла з того ніякого не буде. Бо, звісно, він буде промерзати, чим, ну, дужче буде промерзати, чим прогріватися. Тож ми до цього і як і віднеслися з тим, що тобто, ми коли замовляли, ми читали, що ну, і характеристики, да, умови утримання, тобто є певні написи, як потрібно ним користуватися. Тож я, звісно, там не вихваляю, не захищаю і так далі. Ну просто кожному своє красиве.
Ми попробуємо. Тоді би.
Да, ми попробуємо. Не, ну, не буде він виступати, ну, робити свою роботу, ми його положимо на горище і хай собі лежить до кращих часів, купимо собі іншого. Тобто я взагалі дивився, якщо навіть інкубацією займатися, я хочу інкубатор такий Best 500, там такий, да, він коштує гроші, але то не вбиваємі інкубатори, доволі ну, цікаві, класні. Це опять там я не рекламую, я просто дивлюся багато теж відео людей, які чимось займаються, і тобто його можна взяти тоді більш професійний. Зараз він такий, ну, чисто побутовий, але доволі ну, Непоганого як там, вигляду чи образця. Ну отак от. Є менші, є більші, є дешеві, є дорожчі. Ну, в общем, чогось ми обрали отакий. Тепер, да, може спробуємо і теплушу трошечки пізніше.
Може, спробуємо і теплу.
Тепер, друзі, по яйцях. Мені там писали, що ось ти подивишся, яйця будуть скатуватися в одну сторону. В інструкції чітко теж там написано, і я неодноразово дивився деяких блогерів, яких вони об'ясняли це питання, і чому яйця можуть у вас при перевороті скачуватися на одну сторону. Яйце повинно лежати, получається, жопка до жопки, ну, правильно, да? Ну як оце, ну, яйця іменно, попка до попки, ну, в общем, а носик до носика.
Попка. Носик до носика.
Тоді у вас іменно яйця, вони одне одного підтримують, немає цього, що вони скачуються, з'їжджають. Тобто, ось у нас сьогодні, який день інкубації ми дивилися?
Третій.
Третій день інкубації, да, по-моєму? По-моєму, третій. Так, що це у нас? Раз, два, три, 58. Третій день інкубації у нас. І ні одне яйце у нас нікуди не скотилося, не впало. Тобто все там нормально, я його не відкриваю, бо казали, ось ви намучитеся із ним. То чого мені з ним мучитися? Тобто ви можете відкрити на сьомий день, якщо це курячі яйця, считай, зробити овоскоп, да, їм. Це таке, але яйцям нічого. 15 хвилин може інкубатор вимкнутися, 15 хвилин він може знаходитися вимкненим у, считай, при кімнатній температурі, і цим ембріонам, оцим, да, яйцям, що всередині зародкам, їм нічого не буде. Тобто до цього треба відноситися нормально. І я думаю, що якщо ж він уже придуманий, це ж не якийсь там, я не знаю, хто в гаражі у себе його склепав і каже, що це найкращий. Я вірю, що це не найкращий інкубатор. Є кращі, є лучші, професійні, перевірені часом.
Професійні.
Да. Ну, на даному етапі, ну, я думаю, що шанс на існування і він повинен мати, правильно? А уже результат цього інкубатора ми покажемо в роботі. Ми будемо ділитися своїми, так сказати, досягненнями і поразками. І я не хочу сказати, що да, це самий лучший, це самий хороший. Нравиться вам теплуша, беріть теплушу. Нравиться вам бест, беріть бест. Птаха, то птаха. Тобто, ну, які хочете, такі і беріть. Так сказати, дивіться вже по собі. Я, якби у цьому ділі шарив там, да, і знав, то я би міг би зразу сказати, що от ні, ото ми точно не братимем і чого. Понімаєте? На даному етапі ми подивимося на оцей, пройде якийсь час, ми купимо ще якийсь там, да, візьмемо. І тоді я зможу з впевненістю сказати, от отой перевертає отак, отой перевертає так. Той гріє краще, той хуже. В того волога так тримається, в того по-іншому.
Ступінь прогрівання цих яєць і вилуплення самих ціплят все-таки не завжди залежить від інкубатора. Все залежить ще від генетичного, считай, від батьківської лінії генетичного цього, як там, ну, птиці, да, генетики самої птиці. Ви можете взяти шикарний крутий інкубатор, купити яйця, а вони, ну, запліднені там через одне, або якісь там вони взагалі. І ви дивитеся на сьомий день, там, да, а в них 50 на 50 зародків. Але у вас інкубатор класний, і ви будете писати, що в нас найкращий інкубатор, і в ньому саме класна йде вилупка. А є інкубатор самий такий простенький, дешевенький, і ви яйця десь там узяли, чи дома ці, чи купили, ви заклали, і у вас в самому простому інкубаторі там із 50 яєць 45 курчат. Тобто тут все-таки ще залежить все від самої птиці, зрозуміли? Ну, на даному етапі я не хочу там хвалитися, вихвалятися. Працює він, дує, температуру тримає, волога тут там теж все в нас зараз, от дивіться, як волога в нас уведена 55, то у нас зараз тут ось 58. Температура у нас стоїть 38, то у нас коливається 37,9, 38. Тобто при кімнатній температурі температуру він тримає чітко і немає ніяких проблем. По воді, оце сьогодні троє суток у нас пройшло, ну, считай, 3 дні, то бутилки оці повні він випив якраз, виходить, оце ось ми добрали, зараз тут, коли вже оця вакуумна поїлка, ну я називаю їх поїлками, вже перестане, ну, считай, пуста там буде, то тоді ми ще одну доставимо бутилку. Тепер <laughs> був такий там коментар, <laughs> я трошки посміявся. <laughs> То жінка якась писала, що можна перевернути бутилку, <laughs> обрізати цей, ну, дно і доливати. <laughs> Це вакуумна поїлка. За рахунок вакуума воно ж тримає рівень води знизу. Якщо ж ви обріжете зверху, воно витече усе. Тобто, <laughs> ну да ладно, все. Це так трошки причудило. Не можна, ну це вакуумна подача води. Якби це була от іменно такого плана, що ви зверху налили, тоді треба якийсь краник, ви його відкрили, закрили. Тоді вода поступила, наприклад, в інкубатор, і ви його закрили. Тоді можна зверху доливати. Але такого типу, такого виду, ну, не можна бутилку обрізати. Так що хоч не зробіть такого ніхто із вас. От і все. Ну, по суті, з ним розібралися. Нема нічого важкого. Поставили, і ми, що саме інтересно, ми за ним взагалі не дивимося. Тобто прийшли, вода є, додали вода. Ага. По температурних режимах треба, Пізніше, там на п'ятий день треба буде опустити 37,8 поставити. Ми поставимо і все. І ми за них не переживаємо. Як іде переворот? Переворот іде суперово. Тобто кожні 2 години, що саме інтересно, що яйця повертаються постійно по кругу, тобто вони котяться, зрозуміли? Це теж дуже, дуже класно, в якому плані, бо у вас, якщо навіть один раз яйце підвисло, перший раз, то через 2 години воно по-любому, поняли, прокрутиться. Не може бути таке, що це яйце просто буде от на місці там стояти весь період інкубації. А от оці інкубатори, що отак тільки яйця перевертають, от вони не дуже, як на мене, ну, я думаю, що вони теж працюють, але от з точки зору правильного перевертання, ну, я думаю, що все-таки оцей, він краще робить, наприклад, да, аніж от оці, які отак будуть перекидати. Ну, а там, звісно, я не знаю. Так, все, всім дякую за перегляд цього відео. Трохи пробіглися по цей, будемо йти далі працювати. Треба поросяток повичищати. Коротше, роботи хватає. Субота, вроді би, такий вихідний день, але поїхав на базу, загрузив буса комбікорма, трохи зерна підкупили, привезли. Ну, в общем, працюємо, працюємо потихеньку, і ви працюйте. Так що, бо ось сезон як наступить, бігом швидко почнеться, і треба господарство брати, і утримання якесь, і туди-сюди, і комбікорма, то не знатимемо тоді за що хвататися. То зараз трохи такі хвостики підтягуємо, да і все. Все, коротше, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, щоб у вас і в нас все було гаразд. Трудимося, вертимося, так сказати, крутимося, працюємо. Все, всім дякую, до побачення.